На Рівненщині закінчилася основна сесія НМТ-2024. Цьогоріч тестування стартувало 14 травня та завершилося 21 червня. Так, за словами завідувача кабінету ЗНО Рівненського інституту післядипломної освіти Ігоря Опольського, до складання мультипредметного тесту долучилось близько 11 тисяч учасників.
Зареєстровано для участі було 10 959 учасників. На жаль, частина з них не прийшли, це 7,2%, а понад 10 тисяч учасників були в ТЕЦах і виконували свої онлайнові тести з тих предметів, на які вони зареєструвалися.
Цього року НМТ складалося з двох блоків і тривало 240 хвилин. Час на відповіді з кожного предмету учасники розподіляли самі. Серед обов'язкових були українська мова, математика та історія України. Також можна було обрати четвертий предмет на власний вибір. Після проходження тестування традиційно кожен міг побачити свій результат. А що стосується порогових балів, то їхня шкала лишилася незмінною ще з минулих років.
Порогові бали залишилися на рівні минулого року, та навіть і 22-го, це 10% від загальної кількості балів. Наприклад, якщо тест з української мови мав 30 завдань, а дитина могла дати, ну, мала би дати максимум 45 правильних відповідей, то 10% це 4,5 бали. Тому для тим учасникам, які набрали 4 бали, український центр не надавав результат, а ті, хто набрали 5 балів і вище, їм уже результат конвертувався відповідно від кількості правильних відповідей у шкалу від 100 до 200.
За словами заступника голови ОДА Сергія Подоліна, тестування проходило в спеціально створених тимчасових екзаменаційних центрах. Їх було 28, 13 з яких знаходились в укритті.
Ми забезпечили повністю інтернетом, комп'ютерною технікою і, в першу чергу, безпекою такі центри. Під час основної сесії тестування проблем у нас не було. Проведена була попередня робоча нарада з представниками патрульної поліції, з представниками поліції Рівненщини. Також було залучено ДСНС, Рівнеенерго і Департамент охорони здоров'я. Що стосується Укренерго, головне забезпечити системну роботу по енергетиці, щоб вони, ці приміщення, не були відключені. Тобто, навіть коли були коригування графіків підключення, в основному ми справилися з цим питанням.
Ігор Опольський додає, для тих, хто з певних причин не міг з'явитись на основну сесію, буде організована додаткова. Вона розпочнеться 11 липня. Наразі на неї зареєструвалися 879 учасників.
Учасників додаткової сесії вже всіх зареєстрували. У нас їх буде близько 900. Ну, хто пише традиційно? Ті, хто зареєструвались на основну, але, наприклад, захворіли. Далі, Наприклад, дитина перебувала за кордоном, і вона знала, що вона не вернеться вже, наперед знала, що вона не повернеться на основну сесію, тому вона відразу подавала заявку на участь у додатковій сесії. Ті, хто перебувають у пенітенціарних установах.
До слова, офіційні результати тестування основної сесії надійдуть на персональні сторінки учасників до 2 липня, а додаткової – до 26 липня. Вікторія Якимець, Марія Степанчук, Віктор Міщук та Микола Мельничук. Телеканал ITV Media Group.